Друзі, здогадались, де ми? Правильно, ми знову у Пустомитах, наша домашня арена. Ми знову тут, звикаємо максимально. Сьогодні граємо проти ФК «Висота». І сьогодні незвичний день, ще пак. Сьогодні день міста Пустомити, і тут насправді до матчу вже шашличники, всі, знаєте, як то в маленьких містах буває. Атмосфера просто, я думаю, сьогодні буде кайфово, дуже багато людей, дуже хороший настрій, шикарна погода, світи сонечко, газончик, все в хорошому стані. Сьогодні буде кайфовий футбол, і ви вже заряджаєте свою вподобаєчку. І вітайте Пустомити з днем, власне, міста. До речі, дуже прикольно, там люди вже щось стоять, якусь там собі там капельки наливають. З ким граєте сьогодні?
Висота, Чорношович.
Це сильна якась команда?
Ну, кількість очків у нас не рівна з ними.
Ага. І по скільки? І по скільки?
По одному.
Це вже наша класична рубрика «Питаю воротарів, яких настрій».
Настрій, як воротарська. Але атмосфери на щось людей не бачу.
Ні, то вон люди.
А, а, <laughs> тоді бачу.
Все.
Я туди не дивився.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
А зиму бережемо такі от речі. А от, а от.
Сьогодні відзначає свій день міста Пустомити. Хочемо запросити до вітального слова міського голову пана Олега Серняка.
Вітаю всіх учасників сьогоднішнього нашого заходу, в першу чергу наші команди, які сьогодні будуть, сподіваюся, показувати гарну гру. Завжди ми маємо бути здоровими, впевненими в собі і завжди перемагати. І наближати нашу спільну перемогу, дякувати нашим Збройним силам України і допомагати в кожному напрямку нашим захисникам.
Вася! Вийди зразу до штрафної, Василь!
Вітя, ширина, Вітя!
Зараз момент. Може бути від «Динамо» простріл. Центр і забиває нас. «Динамо» Львів Пустомити, Ростислав Байдак відкриває рахунок.
Зміщення в центр, і проходить пас зараз на Іванця. Скидка під удар і зараз Висота зрівнює рахунок.
Зрівнює суперник рахунок. один один. Вдалося тут максимально якісно виконати цей епізод. Дуже чіткий удар.
Є Заторський. І Заторський забиває! Гладкий поки що зберігає м'яч, дещо від, відтіснили під гострий кут. Обробка м'яча і гол! Динамо забиває втретє!
Люкс, дуже класно.
Смоленець завдає удару, Смоленець і забиває!
Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй.
Боднар подає. І там гол від Динамо! Четвертий забитий м'яч.
Дуже здорово. Шикарне виконання.
І подача на дальню стійку, і гол! Забиває Динамо після кутового Роман Звір. Тепер і він заносить гол до свого активу.
Це топ. п'ять два. Ну, суперник вже відверто поплив.
Подача на дальню стійку, там Борух! Борух забиває шостий гол! Віктор Борух. Немає адресата. І арбітр сповіщає про завершення цієї зустрічі.
Нарешті вона прийшла, блін.
Я спеціально до тебе під час гри не підходив, бо ти пам'ятаєш, що, що минулого разу було, це не на фарт.
Да, це не на фарт. Це не на фарт.
Підходимо тепер після гри. Вітаю з перемогою всіх динамівців, у нас сьогодні хороший настрій. Йдемо їсти шашлики, пити щось прохолодне, бо сьогодні хороша погода, хороший футбол і, відповідно, хороший результат. Нарешті вітаємо всіх.
Хвилин, чим у них. І ще раз, включайте вже свій характер, тому що не можна, блядь, пропускати два м'ячі, м'яча, потім двадцять хвилин нахер від того шоку відходити. А ви самі їх створили, блядь, ми не скористалися ми за того, що, ще раз кажу, не проявили характеру ми. Тобі не бійтеся завершити, не бійтеся прибігти там десь голову засунути, блядь. Гладкий буде там на тій позиції приходити. Віримо, що ви сьогодні покажете дуже хорошу змістовну ігру. А так хочете вигравайте, хочете програвати, якщо вам не, не вас не цікавить там вищі місця, блядь, а сама естетика футболу, то, блядь, ваша річ. Деколи краще програти, чим і отримати задоволення, да? Чим виграти, блядь, і ходити впльованим.
Чи в нас гірше? Ні.
А, Філко?
Остап, чого ти сьогодні не граєш?
Все, трансфер вже. Більше не динамовець.
Куди ти приходиш?
Франківська область, команда Горгани.
А, щось заплатило клубу за твій перехід, чи це?
А то є то таємниця, таємниця.
<laughs> Тобі щось заплатили?
Ну, звісно.
Ой-ой-ой. Ну ти будеш за динамівською родиною сумувати.
Все, я завжди знаю.
Який твій, ну да, до речі, ти зараз тут. Який твій такий найбільш пам'ятний спогад, матч, можливо, який тобі прям за... найбільше запам'ятався за Динамо?
Два матчі.
Які?
В Чернівцях проти Буковини два один. І тут перший офіційний матч проти Покрови. Тоді така англійська драма була тут.
А це коли ще дощ був, так?
Да, да.
Ага. А в Чернівцях це там, де був той штрафний легендарний, да?
Від Лабика.
А що ти хочеш побажати молодим динамівським серцям, скажімо так, які тільки зараз е, зростають, тренуються от, в їхній кар'єрі? От що ти їм порадиш, що таке основне?
Порадити.
Так.
Тренуватись, головне, вірити в себе, слухати тренерів, доказувати на полі і прогресувати, прославляти Академію «Динамо».
Е, а дисципліна? Дисципліна.
Дисципліна. Не до мене про дисципліну.
Добре, ну успіхів тобі.
Дякую.
Я, блядь, говорю, тору зроби, ти робиш навпаки, блядь.
Браво, Дорофєєва.
Розганяєте, передача, да?
Ми забили два м'яча. Ми м'яча забили. Попередня гра повертається. Миколаїв два, як це називається. Вигравайте, бо вже якщо ми таку команду не обіграємо, то бажаю успіхів.
Ясно, що ти у Франківській йдеш.
Байдак, Байдак з м'ячем, Байдак пробиває! Ростислав Байдак оформлює дубль і втретє в цьому матчі виводить «Динамо» Львів Пустомити вперед у рахунку.
То все футбол. То все футбол. сто відсотків, без того би нічого не було.